Нині інтересний праздник. Що ж зробила такої жінка-самарянка, що вона сподобилася вписана бути в Євангеліє? О Боже, да ще й їй неділю окрему присвятили. Жінка-самарянка, бізнесменка, воду носить, но авторитетна в своєму місті, но чекає обіщаного пророками Месію. І приходить на колодязь Іакова, і там вона зустрілася з Месією, но вона його ще не осознає, що то Месія. А він у неї просить води. Вона з удивленням сказала: іудеї з нами не общаються, як ти нарушив таке правило? А він їй сказав: жінко, якщо ти знала би дар Божий, хто з тобою говорить, ти би сама попросила води. Води, котра перетворяється в чоловікові в істочник, текущий у життя вічноє. І тоді жінка сказала: дай мені такої води. Добре, но поклич свого чоловіка. Не маю я мужа. Ісус каже: добре тепер вповіла, що не маєш мужа. П'ятість мужей мала, і тот, котрий з ним нині живеш, не є тобі муж. Зрозуміла жінка, що перед нею серцеведець пророк, бо такі тайни жіночого серця, кого жінка любила, кого розлюбила, хто знає, крім Бога. Серце жіноче сложноє, не тільки організм жінки намного сложніший, чим організм мужчини, но й серце сложнішає, котроє може бути воспламенено любов'ю Божою, котра передається на любов сімейну, или наоборот, осліплена гріхами може перетворитися на крайню блудницю і ненависницю. Но вона зрозуміла і попросила, що най би Господь їй розказав, як ото буде, ми чекаємо Месію, та іудеї в Єрусалимі кажуть, там можеш молитися. А наші отці казали, і тут можеш молитися. Хто правий? Ісус сказав, прийшов такий час, у любому світі, в любому місті тепер можна буде молитися Богу, бо Бог є Дух, і в любому місці можна до Нього обращатися. І тоді сказала жінка: я знаю, коли прийде Месія, все нам розкаже.
І от вдумайтеся, унікальний момент. Книжникам і фарисеям Господь отказувався говорити, що Він Месія, бо не було з ким говорити. Книжники і фарисеї – пустий народ. Багатоє, гордоє, олігархи накрали, набрали, а потім пробуються прикоснути до релігії, но це вже сліпота, і з ними нічого мати діла. Но тут, простій жоні, Ісус відкриває: жінко, я Месія. І вона не спорила, вона побігла в город, і цілий город, ціле місто вивела назустріч до Ісуса. І люди попросили ще пару днів, щоб Ісус був із ними. А наконець сказали їй: жоно, ми на початку тобі довірилися, бо ти казала, я знайшла Месію. Тепер самі видиме, чуємо і осознаємо, перед нами Ісус, Месія. І ще вдумаймося, річ іде не про Єрусалим, а про Самарію, севернішу частинку. А що робиться в Єрусалимі, в котрому були пророки, в котрому писали священне Писання, що прийде Месія, і Єрусалим осліп. Хоча носили чалму на голові книжники і фарисеї, свідки Писання, а Писання не знали. Або, якщо щось знали, то по злобному перекручували, перетолковували. Так що Самарія прийняла Месію без спорів, а Єрусалим мало то, що не прийняв Месію, розп'яли свого Спасителя. В чому подвиг самарянки? Хтось каже, звісно, подвиг, вона мала п'ять мужей, була бізнесменка. Що ще треба жінці в цьому світі? Бути признаною, на вулиці вийдеш, всі тобі кланяються, тисячі людей хочуть з тобою дружити, любитися. Тот образ жизни самарянки блудний, убійственний. Подвиг її в тому, що вона, будучи і грішниця, но чекала Божої милості, Божого Месії. І коли Месія прийшов, вона прийняла його і поклонилася йому. Мало того, що сама прийняла Месію, цілое місто вивела назустріч. Так поступаючи, будучи подобні нашим предкам, сильним, мирним, перемогли і Австро-Мадярщину, Чехію, Мадярів і Совєтський Союз, і нині кучку безбожників, котрі нам угрожають заборонити церков, легенько переможуть ті самі самарянки. Бо лише з ними ми завжди з Господом, Церкві Христовій канонічній, православній, спасительній, а в вічності в'єдно з самарянками, котрих у Царстві Божої повне число, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.